Кидку назад на Кукіля. А зараз Андрій Жук. Нечепа. Нечепа. Дорожан. Дорожан не дає Нечепі м'ячем заволодіти. Дорожан уже розганяє атаку Нікоса. Удар. І гравець як Андрій Жук. Виступи, скажімо так, Сергія Кукіля за дизайн фасад даються в знаки. Один із дизайнерів. Абонякін. Стрекалов на третього. Кукіль зупиняє. Ледь зараз автогол летить. Сергій Дорожан. Дмитро Оніщенко. Коміки перехоплюють Жук. Розпоряджається на Нечепу Іван. Іван на Кукіля забиває Сергій Кукіль. Замикає він цю прострільну передачу. Ударом у нижній ближній кут. Небожонова від воріт для Нікоса. Мельник центральне коло головою Жук. Момент у Небави гол 2-0. 10-та хвилина. 10-та хвилина, 2-0 на користь збірної коміків. Олександр Сисоєв. Сисоєв. Вболівальники Нікоса в нашому чаті чекають на перше взяття воріт від своєї команди. Абанякін. Стрекалов, Крючков вийшов, добивання. Гол. 2-1. Нікос забиває першим на 12-й хвилині. І відзначається Михайло Бідний. Кидає Крючков, Сисоєв на перехопленні. Зирянов, поперечний пас точний. Нечепа. Удар. Мельник. У бік воріт коміків. І зараз небезпечний штрафний для Нікоса. З лівої ноги. З лівої ноги виконував Михайло.
Так а що, кому жовті роздали, я все пропустив. Ну, Адамніцькому. Гончаров! Гончаров! Пробиває, влучає м'яч у стійку моменту, який у Нікоса. Сисоєв вантажив для колективу коміків. Сисоєв і знову не поцілить. Ну якщо Сисоєв, Оніщенко, один дотик собі на хід, Жук. Фол. І тут Жук не обмежиться лише тим, що раз з його боку фол зафіксує. Жук свідомо збиває Дмитра Онішити. Дорожан м'ячав і м'яча, я думаю, відчував. Дорожан. Його удар. Крючков відбив. Собі лаштує під удари. Жовту отримав Дорожан щойно. 14-й нам Олександр Крючков кидає. На випередження Бідний. Бідний приборкує, сам же скидає. А Бенякін. Ну і тут момент у Нікоса. Але в голкіпера пробиває. Михайло Бідний йому. Йому реф показує. Так. Денис Гончаров до свого пасиву записує жовту. І ще одна жовта картка для Нікоса. І біля м'яча Бенякін. Крючков забрав. Забрав. І Сергій Кукіль з лівої. Мельник забирає, але... Це...